Найчастіше і найактуальніше питання, яке цікавить як пацієнтів, так і членів родини, це те, що планує робити лікар, як буде лікувати, які методи використовувати, тривалість лікування, які гарантії тощо. Спробую дуже стисло розповісти про процес лікування. По-перше, лікування залежності будь-якої має кілька етапів, що дає можливість поступово поглиблювати рівень терапії. Як правило, пацієнт звертається в клініку після якогось надзвичайного епізоду перебігу залежності, тривалий запій, передозування, програш в казино великої суми грошей тощо. І зазвичай фізичний та психологічний стан такого пацієнта значно погіршений. Отже, перший етап – це повна діагностика фізичного та психологічного стану пацієнта, паралельно за необхідності проведення невідкладних заходів. І одразу після завершення діагностики починається другий етап медикаментозної терапії та детоксикації з метою відновлення працездатності внутрішніх органів, нормалізування роботи нервової системи, налагодження обмінних процесів. Після зняття гострих симптомів та позбуття ознак і причин ломки синдрому відміни починається новий етап лікування – реабілітація. На цьому етапі відбувається робота пацієнта з психіатром, психологом, психотерапевтом, формуються нові поведінкові установки, обговорюються шляхи реагування в стресових ситуаціях, проводяться сеанси раціональної психотерапії, гіпнотерапії. На цьому завершується етап стаціонарного лікування, починається найскладніший етап – повернення до звичного ритму життя та збереження стану байдужості до алкоголю, наркотиків або азартної гри. Періодичні сесії супервізії, які мають проводитись впродовж приблизно дванадцяти місяців після виписки з стаціонару, дозволяють розпізнавати стани, що передують вживанню психоактивних речовин, зменшити напруження в сімейних стосунках, сформувати альтернативні види поведінки, формування безпечного кола спілкування. Програма постійного супровіду, яку ми пропонуємо пацієнтам, підбирається індивідуально для кожного пацієнта. Тому при дотриманні рекомендацій та етапності лікування стійка ремісія зберігається роками, а пацієнт отримує повноцінні емоції та задоволення від життя.